Доброго дня! Сьогодні ми зустрічаємося з Сергієм Нєрєтіним, людиною, яка працювала у журналістиці, кінематографії, державному управлінні, а зараз захищає Україну в лавах Зе Се У. Сьогодні ми дізнаємося про його досвід у журналістиці, навчанні та про його новий фільм «Спротив та єдність». Що ж, Сергію, ваша кар'єра розпочалася саме з журналістики. Ви вступили в Інститут журналістики К Н У у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Чи не могли б ви розказати, чому саме ви обрали цей напрям?
По-перше, привіт. По-друге, дев'яносто шостий рік, ось скільки це вже? Це майже вже тридцять років, двадцять дев'ять років. Ну, тому що мені було цікаво, тому що я відчував себе майбутнім журналістом. От.
Якими були ваші...
І, і слава Богу, правильно відчував.
Це просто поклик душі, це найправильніше.
Так. Ну, щось таке. Так.
Е, чи, якими були ваші студентські роки і що найбільше, можливо, запам'яталося з того часу?
Та не все можна розказувати, тому що всяке було, і з пар виганяли, і ледь один раз з інституту не вигнали. Це не можна в жодному разі розповідати, це майбутнім студентам. Але в цілому дуже теплі спогади. По-перше, по-друге, я стежу за тим, як розвивається інститут журналістики, передаю вітання всім, хто там навчається. По-третє, звісно, я би зараз, якби була можливість, скоротив би, це вже, правда, ми на іншу тему заходимо, скоротив би процес навчання майбутніх журналістів. Мені здається, що п'ять років це не дуже потрібно насправді. Ну, це окремо, це дискусійна історія. Да? Але загалом максимально теплі спогади, друзі, яких я здобув під час навчання і досі зі мною, ми з ними списуємося, зідзвонюємося, з багатьма спілкуємося наживо. Ну і, власне, нічого поганого не можу сказати. Дай Бог, щоб ті викладачі, які мене навчали, дай Бог, щоб їм щастя, здоров'я і максимальних довгих років життя. Я за всіма стежу і всім передаю привіт.
А, можливо, ви могли б розказати, які навички, отримані під час навчання, ви використовуєте зараз та які вам найбільше допомогли у вашій кар'єрі?
На жаль, професія журналіста швидко старіє. На жаль, кожні п'ять-сім років відбувається оновлення, особливо зараз наш час, коли люди встигли читати телеграм-канали. Мені здається, що базові навички журналістики вже не сильно потрібні для цього, вже беруть кого попало з вулиці, і ці люди потім формують повістку дня. Це мінус, я вважаю, але так є, ти нічого з цим не можеш зробити. А другий момент – це те, що є в інституті журналістики, і навряд чи це можна здобути, умовно кажучи, просто працюючи в медіа без досвіду, це коло спілкування. От коло спілкування, яке було в наш час, мені дуже сильно допомогло стати журналістом. От коло спілкування – це найголовніша річ, яку дає будь-який вищий навчальний заклад. Я так вважаю.
Так, я з вами погоджуюся, справді.
Також ви, як я знаю, маєте досвід у журналістській справі, кіноосвіті, державному управлінні. А якщо повернути час назад, який був найвизначальніший етап у вашому житті?
Ну, дивіться, значить, ну, журналістика, вона якось в певний період логічно завершилась. З одного боку, просто захотілося піти далі і побувати, скажімо так, ти пишеш про людей. У мене, в мене, в мене була програма про кіно, я дуже сильно цікавився кіно. Ми там, я особисто там, з іншими журналістами, ми брали інтерв'ю, і в якийсь момент просто захотілося, ну, коли випала нагода, захотілося побувати по інший бік камери, як то кажуть. Да? І от було, так би мовити, логічне продовження журналістської діяльності перейшла в цю державницьку діяльність. Да? Я побував по інший бік, мені здається, здобув дуже неоцінений досвід. І зараз це мені допомагає, там, іноді пишу якісь статті, іноді роблю фільми, іноді роблю якісь журналістські матеріали. Тобто той факт, що я побував і там, і там, мені дуже сильно допоміг відбутися і стати повноцінним журналістом. Я би так це сказав.
Добре, а якщо казати саме про досвід кінорежисера та загалом про вашу участь в кіноосвіті, чому саме ви вирішили займатися перевидавництвом книжок та розвивати цю сферу?
Мгм. Ну, тому що, як не дивно, на тридцять другому році незалежності виявилося, що в кіноосвіті й досі навчаються по радянським підручникам. Це дуже дивна історія. Між іншим, журналістських підручників, слава Богу, є достатньо, хоча багато з них так само не актуальні. Зараз зовсім інша ера журналістики. Ну, це можна говорити на це цілу програму, я би хотів би, звичайно, висловитися, але не зараз. Да? Але в кіноосвіті, от, власне, мене зацікавив цей факт, що виявилося, що це просто порожня ніша. А виявилося, що у світі існує дуже багато цікавих сучасних книжок про те, як знімати кіно. Підкреслюю, сучасних, написаних, наприклад, десять років тому. Будь-яка галузь, медицина, освіта, архітектура, вони не стоять на місці, вони розвиваються. І тому я побачив можливість, маючи вже, по-перше, досвід, знання і якісь фінансові ресурси, я побачив можливість, що я можу подарувати українському ринку перевидання цих книжок. І ми спільно з видавництвом «Артхас», ми зустрілися з директором і власником видавництва Костянтином Кожем'якою, ми так поговорили, подумали і збіглися наші інтереси. І от, наприклад, книжка голлівудського спеціаліста Стівена Каца «Кадр за кадром», яка була видана двадцять років тому вперше в Америці, в Голлівуді, вона вже по всьому світу розійшлася, вже там, здається, одинадцять чи дванадцять перевидань є цієї книжки. Україна отримала минулого року останнє перевидання цієї книжки.
І вже от коли ми випустили, ми це зробили у вересні двадцять четвертого року, а станом на зараз, коли ми пишемо це інтерв'ю, це березень двадцять п'ятого року, грубо кажучи, півроку пройшло, ця книжка повністю розкуплена. Отже, є попит, отже, ми скерували правильно свої, на, свої зусилля в те, щоб ця книжка здобула тут прихильників, і вуаля, все відбулося, і зараз от ми спільно з видавництвом продовжуємо перевидання інших книжок, американських, європейських. І мені здається, що ринок кіноосвіти, він нам дуже сильно вдячний. Мені так здається.
А як ви вважаєте, загалом у України і українських кінорежисерів, можливо, студентів, які зараз навчаються, взагалі є майбутнє і як може розвиватися наша кіносфера?
Безумовно, майбутнє є. І до повномасштабного вторгнення кіноринок України активно розвивався, і тут е, знімалося чимало цікавих стрічок, я зараз не буду перелічувати, але проблема в тому, що наші кадри і досі в інституті Карпенка-Карого, ще раз кажу, до недавнього часу навчалися за радянськими підручниками. Між іншим, там є якісь корисні речі, але воно просто відстало від життя. І прикол в тому, що коли сюди приїжджали європейські спеціалісти, є специфічні терміни, які користуються у світі. І виявлялося, що наші, умовно кажучи, вчорашні кіностуденти не були готові до співпраці з європейськими кінофахівцями, з американськими кінофахівцями. І от, власне, оці всі підручники, оця кіноосвіта, вона просто допомагає нам бути, ну, на рівні, скажімо так, зі світовим кінематографом. Я щасливий, що я долучився до цього процесу. І, до речі, те видавництво, про яке я згадував, «Артхас», воно видало також книжку, яка буде корисна журналістам, «Критичне мислення», про критичне мислення. А я раджу всім її купити, це дуже крутий такий невеличкий американський підручник, і уроки критичного мислення, до речі, викладають в американських закладах освіти. І я думаю, що для журналістів ця книжка, цей посібник буде дуже корисним.
Дуже вам дякую за рекомендацію. Думаю, нашим глядачам справді буде цікаво це.
You welcome.
Також кажучи про ваш новий фільм, документальний «Спротив, «Спротив та єдність». Як я знаю, ця історія про кінематографістів, які під час війни намагаються донести свою думку, і загалом, як йде розвиток зйомок та як, який буде продовження?
Ну, от станом на зараз ми вже зняли три серії з цього фільму про спортсменів, про істориків, про кінематографістів і про економістів, до речі. І цей цикл вже завершився. Трошки запізнилися з питанням, але нічого страшного, це все можна передивитися в YouTube. А саме зараз я працюю над фільмом про подолання страху у військовослужбовців. Ми вже відзняли більшу частину матеріалів. Це буде дуже цікавий проєкт. Я думаю, що він вийде у травні двадцять п'ятого року. І ми збираємося його презентувати на кінофестивалях, в першу чергу українських, а також збираємося поширювати цей фільм, крім соцмереж, ще на так званих Б З В П. Це базові курси військової підготовки для військовослужбовців. Тому що це ж не секрет, що кожна людина боїться, боїться те, з чим зіштовхнеться на полі бою, а у нас зараз, ну, на жаль, так склалося, що ми знаємо, що ворог намагається окупувати всю територію України, і, звісно, що нам всім треба протистояти цьому ворогу, і саме тому от такі фільми, які я зараз роблю, вони дуже корисні для того, щоб мотивувати українців боронити власну державу. Тому теж у травні, принагідно, я думаю, що цей фільм вже буде готовий.
А якщо казати про е, військову кіносферу загалом, наскільки вона відрізняється від е, звичайного того, що знімають у світі, і того, що доводиться знімати нам зараз?
Дуже багато кіномитців зараз перебувають в лавах Збройних сил України, дуже багато. Роблять фільми, хтось виконує власну роботу на передовій, безпосередньо стикаючись з ворогом. Але от, наприклад, люди, яких я знаю, роблять дуже важливі речі. Соціальні ролики, роблять документальні фільми. І ці документальні фільми потім допомагають нам доносити до глядачів усього світу, до європейців, до американців, до інших, в інших куточках земної кулі, доносити власну правду про те, що відбувається зараз з Україною, тому що кацапська пропаганда, на жаль, не спить, вони поширюють так само свої пропагандистські наративи у всьому світі, і тому у нас дуже багато роботи для того, щоб показувати, що насправді відбувається в Україні, у Збройних силах, і як ми долаємо ворога, як ми чинимо йому спротив.
Так, це справді чудово, що є можливість розвивати це в нашій країні та на загал. І е, також хотіла б запитати у вас, е, чи загалом е, плануєте ви розвивати, наприклад, для юних студентів е, сферу е, військового кіно? Та чим могли б, наприклад, е, наші студенти-журналісти або кінематографісти допомогти у розповсюдженні цього?
Ну, треба, щоб кожен зі студентів мав аккаунт. У вас немає блогерів-мільйонників, які, наприклад, навчаються в інституті журналістики? Якби вони були, це була б ідеальна історія для поширення того, що виробляють військовослужбовці.
Поки є тільки тисячники, але справді розвиток, <laughs> розвиток справді є.
Це теж немало, до речі. Ну, зараз все відбувається в епоху соцмереж, все відбувається через соцмережі. Зараз, соцмережі зараз стають, ну, мабуть, головним каналом комунікації з суспільством. І чим більше людина має підписників, тим більше можна поширити якесь, умовно кажучи, якусь корисну річ, яку ми робимо.
До речі, справді кажучи про соцмережі, у вас є досвід створення YouTube-каналу «Ознаки», і хотілося б дізнатися, яка загалом різниця між YouTube-журналістикою та звичайною?
Так. Е, за великим рахунком ніякої. Мені здається, що журналістика в соцмережах зараз теж, ну там, умовно кажучи, якщо ми візьмемо десять років тому, коли можна було просто, там, наприклад, дістати телефон і записати своє відео, то зараз я дивлюся, що в YouTube, наприклад, є, ну, дуже кайфові зразки того, як це робиться професійно. Ну, наприклад, там от канал «Леви на джипі». До речі, власне, один з засновників цього каналу зараз теж перебуває в Збройних силах України. Не буду говорити де конкретно, але ми з ним трішечки знайомі, спілкуємося. І мені здається, що за великим рахунком продукція для соцмереж не сильно відрізняється від продукції там, на телебаченні. За великим рахунком це плюс-мінус одне й те саме. Просто канал поширення трошки інший. То телебачення, а це соцмережі.
Різна аудиторія.
Так. Ну, вже, мабуть, і не зовсім і так.
А якщо казати про канал і про теми, які висвітлювалися там, яка, наприклад, одна з ваших найулюбленіших?
Ну, у нас такий трішки був канал, а зараз його довелося тимчасово закинути, тому що я перебуваю в Збройних силах України. Канал був такий саркастично, гумористичний, легко, а може і не легко про політику. От ми намагалися говорити про політику, жартувати на ці теми, але, ну, мали свою вузьку специфічну аудиторію. Це, до речі, певний, ну, скажімо так, ми не мали великої масової аудиторії, але мали вузьку, і вона нам дуже сильно віддячувала донейтами, там, іншими історіями і так далі. Коротше кажучи, відчували фідбек.
Це справді чудово розвиток нашого YouTube-мистецтва, це наразі дуже актуально. А, і ще б хотіла запитати, чим ви могли б е, допомогти або просто дати пораду для сучасних журналістів, які будуть дивитися це відео, е, можливо, який розвиток ви порадили б в нашій сфері?
Це дуже складне питання, на яке в мене, звичайно, що є відповідь, але я спробую дуже акуратно, щоб нікого не образити. А я б <laughs> порадив би журналістам, які, молодим журналістам, які приходять в професію, щоб вони туди приходили якомога пізніше. І після того, як здобули певний фах, умовно кажучи, в якійсь більш практичній, більш практичній діяльності. Ну, наприклад, якби людина, яка здобула фах юриста, пропрацювавши юристом, і там, умовно кажучи, десь на стику тридцяти років, розмінявши четвертий десяток між третім, да, якби вона, наприклад, сказала собі все, я хочу займатися журналістикою, це було б ідеально, якби з медицини, знову ж таки, з архітектури, з юриспруденції, з історичної галузі приходили вже пізніше в журналістику, а не в шістнадцять-сімнадцять років, то це були б значно кращі журналісти і значно крутіші І це би сильно пожвавило б нашу професію, вивело б її на інший рівень, як це відбувається, наприклад, там, в Британії, наприклад, або в інших країнах. Там журналістів молодих, ну не те, щоб їх дуже мало, вони теж є, але вони, скажімо так, здобувають якісь первинні навички, вони не з'являються на телеекранах, не ведуть якісь серйозні програми, тому що, ну, на жаль, у них просто бракує життєвого досвіду. Оце б я б хотів би, щоб в цю професію приходили люди з життєвим досвідом. Це моя мрія.
Дуже вам дякую за усі ці відповіді та поради для наших журналістів. Що ж, сьогодні ми обговорили кінематографію, освіту та справді досвід Сергія. Дуже вам дякую за це інтерв'ю.
Нема за що.
І будемо раді за перегляд.